Добрий день. Моє прізвище Шабанов, звати мене Дмитро Андрійович. Я завідувач кафедри зоології та екології тварин Каразінського університету. Я є доктором біологічних наук та професором. Мій фах конкретний – це, перш за все, дослідження напівклональної гібридизації у зелених жаб, деяких інших проблем батрахології, науки про амфібії. Імітаційне моделювання стійкості та еволюції надорганізмових систем, наприклад, еволюції сексуального розмноження, а також викладання екології, зоології, статистики, імітаційного моделювання. Але крім того, що я викладачем виконую таке навантаження, я, як людина, як усі ми, усе життя користуюся самим собою. І мені потрібно розуміти, чому в мене виникають певні бажання, які я ставлю перед собою цілі і внаслідок яких причин. Чому деякі з своїх цілей я досягаю, а деякі ні. І <clears throat> тут я бачу, що більшість людей не усвідомлюють те, що зрозуміло зоологам та дослідникам еволюції. Наше тіло та наша психіка є результатами еволюції, еволюційної передісторії. Ми є результатами та жертвами нашої передісторії. І для того, щоб користуватися самими собою, ми маємо розуміти, чому і як працюють наші тіла та наші психіки. До речі, нам легше сприйняти, що тіло наше є наслідком еволюції. Ось, наприклад, те, що особливості будови нашого ока є наслідком того, як був влаштований зір у наших далеких предків, що нагадували сучасних ланцетників, навіть простіше за них були, це усе ж таки можна в цьому людей переконати. А те, що наші бажання виникають внаслідок еволюційних особливостей життя наших предків, які там, припустимо, нагадували сучасних павіанів, шимпанзе чи горил, це вже набагато важче сприйняти, виникає внутрішній спротив, певні захисні механізми нашої психіки. Справа в тому, що людина бачить себе зсередини не такою, якою її бачать зовнішні спостерігачі. Особливо, якщо ці спостерігачі розуміють причини феноменів, які спостерігають. Нібито на стіні храма у Дельфах було написано «Пізнай самого себе». Так ось, для цього, щоб виконувати цю пораду, дуже корисно зрозуміти загалом, що таке поведінка, як вона формується, чому вона є такою, що визначає наші мотивації, бажання, як ми обираємо стратегії для того, щоб досягати наших цілей. І саме ці проблеми ми будемо обговорювати у курсі, який я зараз пропоную.
Ситість, секс та статус. Головна назва, частина назви – це результати нашої харчової, репродуктивної та ієрархічної поведінки. Аспектів нашої поведінки, на які дуже суттєво впливає, як я вас буду переконувати, наше еволюційне минуле. Але тут є одна проблема. Ось, наприклад, чому ми відчуваємо тягу до солодкої та жирної їжі? Ці смаки сигналізують нам про те, що ця їжа містить багато енергії. Нашим предкам часто не вистачало енергії, тому такою їжею слід завантажуватися і зберігати, нагромаджувати енергію у своєму тілі. Це адекватне у іншому було світі, і це не відповідає нашому сучасному способу життя, коли технології дають нам дуже широкий доступ до усіх цих харчових продуктів. Така поведінка є наслідком анахронічного, такого, що відповідає іншим часам, іншим умовам добору. І саме тому, внаслідок таких анахронічних наших харчових мотивацій, у сучасному світі ми спостерігаємо фактично пандемію ожиріння, що значно знижує тривалість та якість життя у людей у розвинених странах. Приклади, що стосуються харчової поведінки, вам легше прийняти, ніж, припустимо, ті, що стосуються інших аспектів. Але, як ви вважаєте, в репродуктивній та ієрархічній поведінці є такі ж приклади анахронічних наших механізмів? Я думаю, є, але знову ж таки захисні механізми психіки заважають нам це побачити. Важлива обставина. У назві курсу є слово «секс». Чому воно тут є? Тому що це потужний подразник, стимул, і, можливо, ви дивитеся зараз це відео саме тому, що цей подразник спрацював і вас висмикнув. Але я не є сексолог, я не буду розповідати, як вам кохатися, як вам шукати партнерів. Загалом, до речі, я буду намагатися не давати оцінок, що є гарним, що є поганим. Але чому ми відчуваємо тягу до сексу? Які партнери є для нас привабливими? Чому особливості нашої сексуальної поведінки виявляються для нас етично значущими? Оце все проблеми, які є цілком природними для еволюційного біолога, і ми їх будемо обговорювати. Тут є дуже багато міфів. Скажіть, ви чули, що, припустимо, там, оскільки чоловіки інстинктивно є полігамними, вони не можуть утриматися від там зрад, припустимо. В цьому твердженні є певні елементи, що відповідають нашому уявленню про дійсність. Але в цілому це твердження настільки спотворене, що воно призводить до діаметрально протилежних висновків, ніж ті, до яких слід доходити, просуваючись з розумінням. Почнемо з того, що інстинктів у конкретному сенсі цього слова у людини нема. Вроджені програми є, але вроджені програми не є непоборними. І залежно від наших цілей, залежно від наших цінностей, які, до речі, суттєвим чином залежать від культури, ми можемо або спиратися, або йти назустріч нашим програмам, або модифіковувати їх дію так, щоб не вступати в конфлікт з самими собою і не віддалятися, не руйнувати важливі для нас цінності. Я розмовляю на тлі сайта. Це двох людей сайт наш. Він має назву batrachos.com, посилання є в матеріалах. Батрахос – жаби грецькою, ми батрахологи, фахівці з амфібій. Тут дивіться, от хоча б на горі, тут є меню. Цей курс умовно для нас, він має назву «Півтори природи людини». Чому півтори? Тому що культурна наша природа залежить дуже суттєвим чином, визначається від біологічної, але є відносно незалежною від біологічної. Ми маємо більше, ніж одну природу, більше, ніж біологічну, і менш, ніж дві незалежні біологічні культури. Тобто півтори. Щодо назви, з 17-го року цей курс я читав під назвою «Еволюційно-біологічні основи поведінки людини», але стало зрозуміло, що можна спробувати змінити цю назву і зробити її такою більш чіпляючою. Тут, в цій директорії, є і анотація, і велика кількість лекцій, презентацій, що записані в минулі роки. Сподіваюся, що ці презентації можна буде розширювати та змінювати. Багато чого я б зараз вже розповідав інакше. Але приблизно про спрямованість курсу ви можете зрозуміти з цих матеріалів. Десь, знову ж таки, можна спробувати вас зачепити чимось таким. Ну, от, наприклад, тут наприкінці курсу є питання щодо жіночої репродуктивної біології. Загалом під час становлення людини жіноча репродуктивна біологія змінилася набагато сильніше, ніж чоловіча. Але ось дивіться, чому у нашого виду жінки демонструють красу та привабливість, призвертаючи увагу чоловіків. Зазвичай у наших родичів це роблять самці. І, до речі, хто обирає партнера, самець чи самиця, чоловік чи жінка? На етапі становлення нашого виду естральний цикл кустування змінився менструальним. І це якось пов'язано з дуже такими ключовими, головними особливостями нашої поведінки. Як пов'язано? Чому в нашому життєвому циклі у жінок, у життєвому циклі нашого виду є тривалий пострепродуктивний період, коли ще життєздатна жінка, яка спілкується з іншими, вона продовжує жити, але вона перестає розмножуватися. Це дуже незвично. Як є тут такі питання, тут є і там, підказки для пошуку відповідей на ці питання, і є варіанти відповідей, які я пропоную. Ну, звісно, зараз не на екрані їх сприймати, але зайдіть за посиланням, подивіться. Можливо, дещо треба пояснювати, я буду пояснювати. А можливо, припустимо, це викликає у вас обурення. І отут також є варіанти. Ці відповіді можна обговорювати. Приходьте, розберемося. Не згодні, якщо у вас є конструктивна критика, давайте сперечатися, і, можливо, це буде суттєвим поштовхом покращити це пояснення. Викликає образу, обурення і відторгнення, ну, це ваш вибір. Але цікаво розібратися, чому? Чому так важливо для вас може бути, що я думаю от про це неправильно. Це також засіб війти в обговорення, в розуміння цих речей. Так чи інакше, приходьте, чекаю вас на курсі. На все добре.